Пушкінська стане Італійською, Паустовського 28-ї бригади, а Думська площа змінить назву на Біржову. А ще в Одесі не буде таких вулиць, як Буніна, Жуковського, Гагаріна та Ільфа і Петрова. Одеська ОВА перейменувала 84 топоніми. А що ви думаєте про нові назви?
Історичні хай остаються історичні назви, історичні. Історію треба пам'ятати, не треба забувати.
Ой, я против.
Ой, а я проти.
Я их не запоминаю, и мне старые больше нравятся улицы, как называются.
Я їх не запам'ятовую, і мені старі більше подобаються вулиці, як називаються.
А как еще переименовать?
А як ще перейменовувати?
И что, не будет Пушкинской улицы?
І що, не буде Пушкінської вулиці?
Нет, и это я против.
Ні, це я проти.
Это нельзя такое делать.
Це не можна так робити.
Как это?
Як це?
Пушкин с Одессой связан тоже.
Пушкін з Одесою пов'язан теж.
Негативно.
А чому саме?
Ну а для чого їх переіменовувати? Такі вулиці, що названня таке не запомниш.
Ні, мені не заважає перейменування вулиць, саме вулиці Пушкінської. Ну, може, італійська краще звучить, от, тому що італійці вони будували наше місто. Італійці, французи, значні видатні архітектори, то має сенс назва такої вулиці.
Якщо це не чіпає історичної цінності, то ніяк. А якщо вулиця, на якій я виросла, з якою в мене зв'язані, ну, я її пам'ятаю з дитинства. Якщо я виросла з назвою Коблевська, то Подбельського я так і не вона до мене не прижилась.
Негативно. Тому що вулиці можна буде міняти, коли у нас буде в города гроші, і лучше б пенсіонерам щось додали.